Молитва, ніби зцілення бальзам, вона дає наснагу далі жити. І хай біжить непрохана сльоза, молитви свідки я і мій Спаситель. Надія гасне, віри десь нема, і ворог жде, щоб швидше я міг впасти. Дай, Боже, щоб він ждав це надарма, щоб не попав я у ніяку пастку. З любов'ю руки простягни мені, щоб зранена душа моя розквітла, щоб у молитві знов дух пломенів і стала переможною, щоб битва. Зміцни надію, віру воскреси, в уста мої дай пісню переможну, щоб знати, сумніви усі простив, спасіння радість обновив мій Боже. Амінь.